Повертаючись до історії із Кадировим молодшим, кого, скажімо так, роблять із Адама Кадирова? Оцими всіма нагородженнями, постійною його присутністю у соцме... у медіа. Мені просто нагадує трішки цю історію з Лукашенком молодшим, якщо чесно.
Ну, я так вважаю, що з Лукашенком він насправді виглядає як такий преємник пана Лукашенка. З Адамом тут все трохи складніше, бо він занадто молодий. І він зможе сісти на посаду там керівника Чечні, ну, п'ять-шість років ще там йому, йому, йому на це потрібно. Тобто це не, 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 не питання цього дні. Але е, це виглядає як ознаку того, що всі намагаються дружити з Кадировим, бо після загибелі Пригожина він виглядає як єдина потужна військова сила всередині Російської Федерації. І ніхто вже не впевнений в можливостях там Росгвардії та інших там так званих правоохоронних органів Росії забезпечити безпеку для там для керівників регіонів та, ну, взагалі російської еліти. І тут треба дружити з Кадировим, бо він може е, зіграти певну роль е, в момент революції.
Ви вважаєте, що от Адаму Кадирову ще зарано посідати місце батька, але ж як бути з отими всіма слухами про те, що от не дуже добре здоров'я в Рамзана Кадирова і незрозуміло, знову ж таки, що з ним там відбувається, з його здоров'ям, що навіть от він навмисне поїхав у Москву, щоб показати, що все добре, аби розвіяти ці всі слухи. Ну все рівно якось треба, мені здає, суб'єктивно видається, Рамзану Кадирову готуватись до того, щоб все-таки забезпечити майбутнє свого сина. Яким чином він тоді це буде робити?
Та ні, ну ви на сто відсотків праві, там є суттєве питання щодо здоров'я пана Кадирова, але, ну, навіть раніше, коли загинув батько Кадирова Ахмад Ходжі, вони ж не одразу ж посадили Рамзана на цю посаду, бо він також був дуже молодим, і це було проти Конституції. Там був певний час, коли там був Алу Алханов як керівник Чечні. І зараз також вони не зможуть посадити Адама. Адам навіть більш молодий, ніж був Рамзан. І я вважаю, що Путін тут не буде порушувати Конституцію та, та діюче законодавство, ну, бо це буде дуже погано виглядати. І саме тому я це сприймаю не як е, е, щось для Адама, а як щось для Рамзана.
Угу. А от все-таки ем, Щодо Адама, так? Ви кажете, Путін не буде порушувати Конституцію, але все рівно, по суті, Кремль буде гарантом забезпечення спадковості влади у Чечні, а, але аж ніяк не е, оточення Кадирова.
Ну, звичайно, ну, але ми вже знаємо, що там три основних претендента на владу, і між них там Адама немає, ну, <laughs> саме через законодавство.
Угу.
І е, е, ніхто не впевнений, що будь-яка з цих кандидатур, що вона буде спроможною забезпечити мир е, в цьому регіоні. Там є суттєве протиріччя між різними кланами, і саме тому е, Путін і не змінює е, Кадирова, а виключно на нього робить свою ставку. Бо він єдиний зараз, хто, хто може бути внутрішнім арбітром. Але коли Москва зникне як внутрішній фактор для Чечні, то ситуація, ну, з ймовірністю майже сто відсотків вибухне.
Ну, я так з ваших слів розумію, що навіть найближче оточення Кадирова почне ділити між собою якісь, якісь впливи.
Звичайно, звичайно. Звичайно.
Дякую вам за роз'яснення. Ілля Пономарьов, член виконавчої ради з'їзду народних депутатів, з нами на зв'язку був.